Потрібно повірити в себе, усвідомити свої сильні і слабкі сторони, це дуже важливо, але сприйняти ситуацію, що будь-яка ситуація – це виклик, але це не проблема. Це можливість навчитися чомусь новому, це нові горизонти і завжди це можливість саморозвитку. Іноді здається, що те, що ми робимо кожен день, це така звичайна справа. Але ця справа може стати улюбленою роботою і е, тією справою життя, яке буде приносити не тільки задоволення, а й буде приносити і кошти для родини, і для себе. Е, після цього усвідомлення можна переговорити зі своїм колом спілкування. Якщо ви найкраще розбираєтеся, які зручніші автомобілі для дітей, можна е, стати консультантом відповідно YouTube і потім монетизувати ці зусилля. Аналогічно, якщо ви розбираєтеся дуже добре в робототехніці, треба відкинути стереотипи, що це не жіноча справа, і просто цим займатися. І якщо це буде улюблена ваша справа, у вас завжди буде виходити, і ви на цьому будете заробляти. Але самого усвідомлення ще недостатньо для цього. Потрібно йти вчитися, і найкраще це допоможуть відповідні курси підприємництва, і потім крок за кроком, опановуючи нові знання, будуть приходити нові навички і, відповідно, новий успіх в підприємницькій, в підприємницькій діяльності. Боротися з суспільством можна довго, а можна просто робити свою справу. Є багато успішних жінок, з яких варто брати приклад, які започаткували свою справу, не зважаючи на ті стереотипи, які панують в суспільстві. Головне – повірити в себе і робити свою справу, будь-яку справу. Ви живете в сільській місцевості, ви можете започаткувати справу, пов'язану з зеленим туризмом. Ви добре програмуєте, вам подобається комп'ютерна техніка, ви можете започаткувати таку справу. Головне, пам'ятайте, що підприємництво, особливо мале підприємництво, є рушієм економіки. Воно дуже швидко змінюється. Сьогодні ви займаєтеся однією справою, завтра ви переключилися, займаєтесь іншою справою, але ви завжди монетизуєте свій досвід. І після цього ви, наприклад, можете консультувати вже інших, хто тільки розпочинає цей шлях, і теж на цьому заробляти.
Оскільки ці речі лежать в площині взаємовідносин в родині, не беруся глибоко коментувати, але існує багато спеціалізованої літератури, тренінгів, з якими можна ознайомитись. Саме головне іноді навчитися говорити «ні». Тому що якщо ви будете робити за когось чужу роботу постійно, це буде забирати ваш час, це буде забирати ваші можливості, впевненість в собі, і ви не зможете досягти е, тих цілей, які перед собою поставили. Тому необхідно навчитися е, таким принципам, як делегування. Другий момент – іноді не боятися попросити про допомогу. І саме головне – усвідомити, що все зробити самому неможливо і ніхто так не робить. Завжди, як і на роботі, так і в родині, є поняття розподілу повноважень, розподілу сфер відповідальності і розподілу тих видів роботи, за які кожна сторона відповідає. Самий головний момент в цьому – це діалог, і завжди знайдеться компроміс. Якщо просто мовчати, то, звісно, нічого з цього не вийде. Звісно, я говорив про діалог. В цьому плані дуже важлива співпраця між органами місцевого самоврядування, бізнесом і громадським сектором. Якраз в цій площині ви зможете знайти з кожної сторони підтримку. Наприклад, ми під час реалізації гендерних ініціатив надавали підтримку саме тим громадським організаціям, які мали взаємозв'язок з органами місцевого самоврядування і з представниками бізнес-сектору. Вони організовували так звані публічні простори, на яких відбувалися це різноманітні університети третього покоління, це і різноманітні клуби сімейного досугу, це і різноманітні тренінги, які проходили навчання якраз під керівництвом або представників органів місцевого самоврядування, або бізнесу. І це не тільки давало можливість зрозуміти свою роль, да, в своєму бізнесі і його розвивати. Це давало можливість зав'язати нові соціальні контакти і якраз отримати ту взаємопідтримку і певним чином е, зменшити навантаження на себе. Да? Чому? Тому що, як то кажуть, ти мені, я тобі. Е, і певне, це певний різновид був делегування, да? Коли е, під час реалізації якогось підприємницького проєкту органи місцевого самоврядування допомагали з юридичним оформленням документів, бізнес через інструменти краудфандингу допомагав шукати фінансові ресурси, громадські організації підключалися під час адвокаційних кампаній або піару. Тому це можете зробити і ви в своїй громаді. Головне знайти тих зацікавлених осіб, які поділяють ваші інтереси.